Вболівальники Жирони після трансферу Довбика до Роми записали його у число зрадників. Покажемо їх палкі реакції. Андрій Лунін отримав травму на тренуванні Реалу, а Шахтар відпускає ще двох футболістів. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. А перед його початком звично закликаємо вас підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Адже статистика каже, що понад дев'яносто відсотків користувачів переглядають ролики, не підписуючись на канал. Тож давайте виправляти цю ситуацію. Тим паче, що на нашому каналі ми постійно розігруємо різноманітні ексклюзивні плюшки, як, до слова, ось цей бокс від Пуми, Шахтар та, власне, футбол України. Як тільки нас буде п'ятнадцять тисяч, він стане надбанням когось із вас. Як його отримати, читайте в описі до відео, а що це таке, дивіться далі. Ексклюзивна колаборація Шахтаря, Пуми та Футбол України. Отримай унікальний welcome box. Що всередині? О, там ігрова форма Марлона Гомеса, ексклюзивні картки футболістів, а також напій чемпіона, саме твій напій, ну і шарф команди. Усе це може бути твоїм лише за коментар та підписку. Успіхів! Розпочинаємо сьогодні із трансферів. Про Артема Довбика давайте поговоримо трішечки пізніше та більш детально. А поки на черзі у нас Шахтар, який чергового гравця делегує до Чорноморця, Вакула, що повертається в У П Л, ну а також дуже дорогий продаж Луганської Зорі. Тож почнемо ми з донецького Шахтаря, який відпустить у оренду ще двох футболістів. За даними Ігоря Бурбаса, найближчим часом півзахисник команди Олег Очеретько відправиться у оренду в Львівські Карпати. Офіційно про цей перехід мають оголосити найближчим часом. Також на правах оренди покине донецьку команду і Віктор Цуканов, він доєднається до інших гравців гірників у Чорноморці. Серйозне підсилення незабаром отримає також Луганська Зоря. За даними того ж журналіста, клуб досяг домовленості та найближчим часом оголосить про перехід двох футболістів закарпатського Минаю. Мова йде про Владислава Вакулу та Тимура Корабліна. Повідомляється, що за обох буде заплачено двісті тисяч умовних одиниць. Ну а кошти на ці трансфери Зоря отримає після вдалого продажу Арсенія Батагова. За даними «Тато таке», футболіст переїде до Туреччини, там буде виступати за Трабзонспор, а перехід оцінюють у два-два з половиною мільйони євро. Перемовини між сторонами вже розпочались. Відомі нові претенденти на голкіпера юніорської збірної України Владислава Крапивцова. За даними Бурбаса, предметний інтерес до дев'ятнадцятирічного голкіпера проявляють англійський Саутгемптон та італійський клуб Удінезе. Втім, більше конкретики поки немає. Ну і на кінець про Олександра Зінченка. Він може змінити Англію на Німеччину. Як повідомляє Daily Cannon, Баварія не втратила інтересу до українця та планує придбати його у найближче трансферне вікно. Мюнхенці бачать у особі Зінченка заміну для Альфонсо Девіса, який може перейти до Реалу. Керівництво Арсеналу готове продати футболіста, втім оцінює його у сорок п'ять мільйонів євро. Минулого сезону Зіна провів за команду Артети тридцять п'ять матчів, забив один гол та віддав два асисти.
Ще більше ускладнив свою ситуацію у Реалі Андрій Лунін, адже на тренуванні отримав травму. На останньому тренуванні мадридського Реалу, який зараз перебуває у Сполучених Штатах, де проводить низку виставкових поєдинків, пошкодження отримав український голкіпер вершкових Андрій Лунін. Наш співвітчизник на тренуванні зіштовхнувся із партнером по команді. Лікарі одразу ж надали йому допомогу, втім наразі інформації про ступінь його пошкодження немає. Має проблеми і Віктор Циганков. За даними Джордана Перфекта, український вінгер найбільш ймовірно пропустить старт клубного сезону. За інформацією джерела, Циганков ще не почав тренуватися після травми, яку отримав за національну збірну на Євро двадцять двадцять чотири. Очікується, що двадцятишестирічний гравець розпочне працювати лише за індивідуальною програмою наступного тижня. Зауважимо, сезон для Жирони розпочнеться п'ятнадцятого серпня матчем проти Бетису. На черзі у нас новини чемпіонату України, а саме поговоримо про єдиний телепул. Ну що ж, залишилась одна команда, яка досі проти цієї ідеї. Думаю, ви вже здогадалися, про кого піде мова. Отож, Зоря напередодні старту нового сезону офіційно повідомила, що домашні поєдинки команди будуть транслюватися на У П Л Т Б. Нагадаємо, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, домашні матчі цієї команди транслювали майданчики один плюс один медіа. Таким чином, У П Л Т Б об'єднала навколо себе вже п'ятнадцять учасників прем'єр-ліги і залишилась лише одна команда, яка проти цього – це «Динамо Київ». Раніше повідомлялося, що кияни попередньо погодилися стати частиною телепулу, однак висунули свої умови. Вони хочуть залишити за собою право транслюватися паралельно на інших ресурсах, тобто майданчиках того ж один плюс один медіа та власному ютуб-каналі. І з ними перемовини поки тривають. Ну що ж, вітаємо вас усіх! Нарешті завершилася одна із найбільш гарячих трансферних епопей цього літа. Артем Довбик офіційно став гравцем римської Роми. Далі хочемо вам показати, як на цей перехід реагували вболівальники римського клубу і як палало від цього переходу і досі палає у вболівальників іспанської команди. Але спочатку формальності. У п'ятницю другого серпня Рома офіційно оголосила про перехід Артема Довбика. Гравець поставив підпис під контрактом до тридцятого червня двадцять дев'ятого року, а у новій команді обрав для себе номер одинадцять. За даними Трансфермаркет, Жирона отримає за українця тридцять з половиною мільйонів євро. До слова, Артем – перший українець, який коли-небудь захищав кольори римського клубу. Я пишаюся тим, що доєднався до цього великого клубу. Вперед, Рома! Так прокоментував свій перехід Артем. Ну а далі покажемо, як на цей трансфер реагують безпосередньо вболівальники вовків. Успіхів, Артеме! Сподіваюся, ти не станеш Шиком номер два або Абрахамом номер два. Божевілля, він наш. А скаути Челсі його не розгледіли. Успіхів тобі, Артеме. Ну ось тепер за Ромою буде цікаво спостерігати. Ласкаво просимо до найбільш вірної команди у світі. І на цьому позитивні реакції фанатів не завершуються. Нарешті у нас є правильний нападник для серії А.
Нам залишилось підписати надійного захисника і правого оборонця, і все, ми станемо чемпіонами. Навіть таку віру посіяв трансфер Артема у вболівальників римської команди. Риму потрібно більше таких людей, більше таких гравців, які хочуть одягти нашу футболку попри усі фінансові пропозиції. Інший користувач пише: ось це справжній форвард, а не якась гілка від китайського дерева. Користувач із ніком Тагі зауважує, тепер у нас є один із кращих форвардів сучасного футболу. Додав до його слів юзер Вінарто наступні слова. Довбик – один із найкращих форвардів сучасного футболу. Якщо говорити про нападників такого типажу, то лише Голланд перевершує Артема. Щоправда, зовсім інша атмосфера панує у стані Жирони. Там місцеві вболівальники вже встигли записати Артема у перелік зрадників. Така реакція фанатів зумовлена словами Артема про те, що, цитуємо, «Жирона – маленький клуб в Іспанії, а Рома – великий клуб в Італії. Тиск буде більшим, але без тиску футболу не буває». Найбільш яскраві реакції фанатів Жирони зібрав портал Футбум, далі цитуємо. Наш клуб допоміг Довбику перетворитися із ноунейма на великого гравця. Дивно, що він так швидко про це забув, пише Джабіре. Довбик, який провалився у чемпіонаті Данії, міг би ніколи не заграти у топ-чемпіонаті, якби не Жирона. Хоча б виходячи із цього, можна було б проявити повагу до нашого клубу, додає користувач Фонсу. Варто було йому піти з Жирони, як виявилося, що наш клуб для нього недостатньо хороший. Тому він радий, що так швидко звідси пішов. Якось це бридко, додає користувач Фер. Якщо Жирона такий маленький клуб навіть за іспанськими мірками, то чому великий бомбардир Довбик обрав таку скромну команду і страждав тут цілий рік? Чому ж він одразу не вибрав собі велику Рому? Можливо, тому що він просто нікому не був потрібен до нашого клубу, у відчаї додає користувач Голсу. Друзі, а які емоції у вас викликає перехід Артема Довбика у Рому? На вашу думку, як складеться його кар'єра у вічному місті? Пишіть свої думки у коментарях, буде цікаво їх почитати та подискутувати із вами. На завершення ще раз нагадаємо перевірити підписку на наш канал. Якщо ви не оформили її, будь ласка, зробіть це. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.